Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це німецькі карти Кіппер з Німеччини. Вони показують правду про тепер і майбутнє. І коли вже буде перемога, ми питаємо у вищої сили. І це військовий, це карта військовий, який був на дні у колоді, говорить, що нам треба мати віру, вірити в Збройні Сили України, вищу силу, в Творця. І все буде гаразд, все буде Україна. І чекати Україну не 2, не 3, не 10 років. Набагато скоріше, так показує карта військовий. Тепер важливо нам подолати оце, що багато крадіїв є в Україні. І так багато йде грошей. І треба, щоб було прозоро, де ці гроші, де вони, куди вони йдуть, прозоро до останнього долара. Бо тут карта poverty чи карта бідності, карта такої, знаєте, ситуації, коли весь світ допомагає, і ми не розуміємо, чому ми не бачимо. Я розумію, що багато йде на війну і все це, всі ці кошти, але за часи війни завжди є нечисті на руку люди, і Україна не виняток. І може у них марні клопоти, що вони пробують такі, знаєте, робити нелегальні всякі дії. За часи війни це особливо жорстоко повинно преслідуватися, і щоб у них не було ніякої можливості забирати те, що дається Україні, щоб скоріше перемогти. І ця карта говорить, що Україна повинна боротися з внутрішніми ворогами. Це особливо важливо тепер, не колись там в майбутньому, а тепер. І Україна вже має таку мудрість. Це жіноча, така родова, така предків мудрість, яка передвіщує нам всім, говорить, що треба дуже пильнувати, застерігає нас, що є необдумані такі дії, були у влади колись, не знаю тепер, чи є, чи ні, але де гроші, так, де кошти. А ця дуже гарна карта, вона говорить, що партнери допомагають як можуть, і ми не можемо їх звинувачувати в тому, що вони мало допомагають. Нам треба звинувачувати наших внутрішніх ворогів, які це все розкрадають. І так, може, це не дуже приємна розмова, але це така розмова повинна. Бачите, тут про розмову йдеться. І в майбутньому будуть зміни у законах. Ну, тут не тільки корупція. Тут про те йдеться, що тепер Вся допомога, яка йде, де вона треба, прозорість, щоб до останнього долара люди бачили, щоб нам не було обману. Бо обман є, бачите, це фальшива персона, обман є. І перед тим, як будуть позитивні зміни, нам треба позбавитися таких фальшивих персон, які можуть обернутися скандалом і таким дуже чимось поганим. У них великий прибуток, на жаль, і за того, що цей прибуток нелегальний і він особливо є злодійським. Повністю злодії, бачите, фальшива персона, злодії. І багато їх є у владі, у місцевих владах і взагалі в Україні. А в оточенні, може, і самого президента таке теж є. І ви на вашому шляху. Тут у нас карта ком'юніті, це суспільство українське, яке тепер дуже переймається цим. І те суспільство, що в Україні, і за кордоном, це все українці дуже переймаються. Бо шахраїв дуже багато, дуже багато шахраїв, дуже багато. І їх склоки, їх обман, їх нечисті руки. І це особливо злодійство за часи війни. Ми повинні це знати, що це нам заважає, дуже сильно заважає, бо Україна повинна бути стабільною, заможньою країною, щоб подолати ворога. Особливо влада, стабільна і чесна влада. Вона йде до заможності країни. Розумієте? І серйозний вплив на владу мають шкідливі структури, всілякі шкідливі структури. Бо вони дозналися, як маніпуляцію робити, і вони роблять маніпуляцію суспільством українським. От що головне треба знати. Суспільством. Будуть зміни в Україні, бо нам треба подолати і зовнішнього, і внутрішнього ворога. Такі тлумачення в цих картах. Може, ви щось друге бачите, то пишіть в коментарях, будь ласка. Я таке тут бачу, що будуть зміни. Change – це зміни, переміни. Тепер, зараз. Перемога тільки тоді будуть, коли будуть зміни у суспільстві, і вся брехня відкриється. Все, що ми втратили за те, що було багато злодіїв, і продовжуємо втрачати. І згадуємо, як колись було і тепер є. Тепер ще це все продовжується. Бачите, за такі страшні часи вони все одно, це все є, це все є.
Що було, що буде. Отаке було. А що буде, ну це лист, це будуть зміни. І справа закінчиться тим, що треба, щоб були, мабуть, для нас споглядачі від наших партнерів з Євросоюзу, бо самі ми не подолаємо внутрішнього ворога. Бо внутрішнього ворога не видко самим. Бачите, домівка вийшла, карта, що внутрішній ворог, він так маскирується, що самим його розглядати неможливо. Неможливо, цю брехню неможливо подолати. І справа закінчиться тим, що у нас будуть споглядачі з других країн. Так треба. І майже тепер і так треба. Бо тут карта суспільства вийшла. Бачите, карта суспільства, тут суспільство і домівка. Тут суспільство і домівка. Наше суспільство, воно не може все бачити, не може бачити правди. Треба, щоб були споглядачі з других країн. Бо в Україні хвора влада. Хвора влада. Ми знаємо це. Пан президент Зеленський не може за всіх відповідати. Він хороша людина, але <laughs> він не тільки влада, у нас демократія. І за те він не має абсолютну владу. І не можна мати абсолютну владу президенту, бо тоді вже буде диктатура. І за те треба допомога, щоб йому допомагали всі. Угу. Такі карти дуже серйозні. Дуже серйозні. А ця карта, знаєте, така боляче, боляче, щось дуже болить. Якісь марні зусилля, як людина хвора, якісь марні зусилля, непотрібні, порожні зусилля. І щоби дійти до благополуччя, до заможньої держави і отримати допомогу зовнішню і внутрішню, яка приведе нас до перемоги над ворогом, треба знати, що не тільки надія, така, знаєте, невиправдана надія, кому вона потрібна, невиправдана надія? Треба бути поруч усього, що тепер стосується України, суспільства, спілкування прозорого, щоби подолати цю хворобу корупції, цю, знаєте, була корупція до цієї страшної фази війни, а тепер це не просто корупція, це вже дуже серйозна зрада, дуже серйозна. Бачите, є чоловіки такі, ну, у нас таке патріархальне все ж таки суспільство в Україні, на жаль, ще поки дуже сильно патріархальне. Хоч ми йдемо до Європи, але ж суспільство дуже патріархальне. І чоловіки у нас мають владу над своїми жінками дуже сильно, і корупція на свою користь. На свою користь. А це чоловік такий, знаєте, поганий чоловік, який дає турботи нашій країні. Турботи. Помилки одні, чоловічі помилки треба якось вирішувати. Тут багато йдеться про це, багато, бачите, це хвилювання, це ми всі переймаємося за це дуже сильно. Україну чекає ще дуже-дуже далека дорога, такий шлях не тільки до перемоги. А тут, бачите, ми переймаємося за те, що де гроші, де вони, ці гроші, де вся ця сила України, де вона? Військові борються за незалежність, а що всередині країни тепер трапляється? Що? Це тривала подорож, це довга подорож до правди, до відкриття правди. Я поширюю правду тут на моїх відео, може не всім подобається, я поширюю правду. Серйозний вийшов розклад. Серйозний розклад. Я ще хочу подивитися, що там на фронті. Ну, б'ємо ми орків, б'ємо ми орків. Але їх все більше і більше суне, лізе. Лізе, бачите, лізе. Весь світ хоче допомогти. Тут Mature Man, весь світ уже, ну як то, прокинувся, прокидається поступово. Але це велике горе, велике горе, бачите? Велике горе для України, велике горе йде. Буде подарунок, буде. Ми ще будемо скоро з вами до Нового року, до Різдва ми будемо бачити позитивні, позитивні зміни. Будемо бачити. Вони, знаєте, йде так. І позитивне йде, і те, що ми думали 3 місяці назад, бачите, тут така привілегірована дама, думали, що треба більше такої коштовної зброї, як мільярд доларів, якась так машина, якась передова. А знаєте, вони закупили ці дешеві погані дрони з Ірану, і ось скільки вони зробили вже damage. То ми тепер, українці, теж повинні розуміти, що тут не справа в тому, яка коштовна зброя, а справа в тому, що цьому терористу дозволено стріляти в Україну. І ніхто його не може зупинити. Тут не справа в коштовній зброї тепер іде, ми вже це розуміємо. А розуміємо в тому, що йому дозволено, йому не повинно бути дозволено. Світова Суспільство світове повинно засудити і не дозволити йому стріляти більше. От чому справа. Він може і дешевими дронами робити damage, якщо йому дозволено. Тут справа не в тому, які кошти, а справа в тому, що треба всім зібратися, щоб його зупинити, сказати, що не можеш ти таке робити. Тут вперед, вперед, не тільки для нас, українців, а для всього світу. Бо, знаєте, дивлячись на нього, кожний терорист буде думати, що він може. Треба зупинити. Оце велика фортуна буде не тільки коли кошти, зброя буде нам допомагати. Це все треба, треба. Але основне, коли спільнотність світу зможе зробити так, щоб його зупинити, сказати, не посмієш, не можеш стріляти на сусіда, не можеш. Бо він може і дешевими дронами робити це. Тут справа не тільки в грошах, а тут справа, що його треба зупинити, щоб закони такі міжнародні були, щоб він не посмів стріляти більше, бачите? Wealthy man. Ну, це може бути заможній чоловік, а може бути і розумні люди з всього світу, які мають владу, разом зібратися. Пан президент Зеленський вже скільки, вже 10 місяців, він же захрип весь. Він же весь захрип. Скільки він може говорити про це? І до них не доходить, що треба змінити міжнародні закони, щоб не посмів він таке робити. Відібрати в нього ці всі атомні, що він загрожує, і змінити закони. Бідний президент вже захрип весь. Я вже захрипла так само тут. Може, то президенти і його дружина тут, яка, ну, вона фонди робить. Що то фонди? Ну, що то воно, до чого воно, ті фонди? Вона збирає гроші, ми знаємо, що всі фонди, вони, це відмивання грошей. Всі фонди, вони для крадіїв. Тільки такі фонди не для крадіїв, і те там вони податки закривають свої, які люди самі мають гроші. От Білл Гейтс, хоч його не люблять, я знаю, але він свої гроші робить фонд. Ну, воно все одно не perfect, не перфектне, але краще, чим збирати. Якщо гроші збираються, це крадії будуть, я вам зразу скажу. Заможня людина сама робить свій фонд. О, то вже там король Чарльз робить свій фонд своїх грошей. Оце своє. А якщо він збирає гроші, пані Олена Зеленська збирає гроші, знаєте, це щоб вкрасти можна було. Я бачу, що розклад багато показав, що крадіїв треба нам позбутися. Позбутися крадіїв. Ну, буде доблесть, бачите, доблесть, перемога.
Це дуже гарна карта, 25 цифра. Якщо хочете знати, коли це все закінчиться вже, 2 плюс 5 буде 7, цифра 7. Мені говорять, ти говориш різні цифри на кожному відео. Я нічого від себе не говорю. Я говорю і показую. Як карта сказала, так я і сказала вам, що буде перемога і буде число 7 задіяно в цьому. Ото все ми повинні знати. Це все, що вища сила хоче сказати сьогодні. А я не втомлююся питати. Завтра буде новий день, я буду питати, і вища сила щось нове відкриє. А багато що розклад показав, багато що відкрив, а багато що відкриє розклад завтра. Я не перестану робити розклади, поки буде перемога. А після перемоги будемо робити розклади на інші теми. Всім бажаю здоров'я міцного, щастя, бережіть себе, слава Україні, героям слава і до побачення.